Томати також четверте серпня робимо ще одну захисну обробку фітоспорином, тому що був дощ вчора, тому нам потрібно зробити повторну захисну обробку. Так, йде далі. Ось так ретельно все поверху, між рядкою все робимо. Кожний намагаюсь листочок зачепити для того, щоб спори хвороби, якщо вона є, а вона вже є, тому що видно, що жовтіє листя, така погода в цьому році, що чіпляє і оброблені, і не оброблені, тому намагаємось робити все і вчасно, і заздалегідь, щоб не втратити врожай, а навпаки забезпечити ще верхнім плодам, гілкам, забезпечити ще зав'язування. От, ось ці нижні теж обробляємо, тому що це фітоспорин, це немає нічого, їм ніякої шкоди не буде. Головне, щоб не було спорів е, хвороби. Листя я попередньо жовте, вже таке, що саме найгірше обірвала, а ці ще, які будуть з'являтись, буду додатково обривати. Буде шкода зараз, коли плоди наливаються, коли дозрівають, буде дуже шкода, якщо не зробити вчасно захисну оброботку, і шкода втратити буде врожай. Тому не, ми не, не лінуємось, стараємось кожні три дні по можливості. Дощ був, вчора було три дні, якраз не зробили, то сьогодні це вже просто, як кажуть, це просто не можна пропустити. Як би не хотілося, неділя, не хочеться нічого, бо вихідний, але потрібно. Потрібно. О, який тут красень. От хіба можна такого красеня втратити? Ні. Треба <laughs> намагатись його втримати.
Надіюсь, що втримаємо. І вам бажаю гарних врожаїв.